Кожна людина живе у своїй дійсності з унікальним відчуттям світу. На полотнах Одарки Долгош її власна реальність та все, що навколо неї. двадцять років творчості, найкращі полотна, визнання серед шанувальників, а з-поміж колег багато друзів. Таким і має бути успішний творчий шлях істинного художника. "Навколо реального" – під такою назвою пройшла ювілейна виставка робіт Одарки Долгош. Кожен, хто завітав на виставку, отримав там щось своє, глибоко особисте.
Цікаві, вони дуже цікаві по фактурі, по тому, що вона робить, що вона хоче сказати. Вона цікаво дуже свій підхід знайшла якийсь такий, скажімо, фактурі, в першу чергу фактурі, і вона ні на кого не подібна.
Мені імпонує задуми, які вона реалізовує в портретах минулого. Е, ну, замислююся, якою була моя прапрабабуся, якої я не бачила. І це провокує до більше запитань, ніж відповіді, ніж я отримую. І це саме головне.
Одарка Долгош очолює секцію графіки обласної організації спілки художників, є кандидатом мистецтвознавства, дворазовим лауреатом премії Бокшая та Ерделі. Крім наукової, викладацької діяльності та власної творчості, є сім'я, яка теж потребує уваги і часу. Як все встигати і в усьому бути успішною, Одарка пояснює просто.
Ну, мабуть, секрет в тому, що любиш. Е, я ті всі е, складові дуже люблю і без них собі не уявляю свого життя. Е, звичайно, е, в першу чергу це ну, такі три, три стовпи, на які я опираюся в житті. Це моя сім'я, е, моя робота обожнювана і моя творчість. А громадська робота вже мусить так от суміжно працювати в тих трьох напрямках.
Реальне те, що бачить людське око, а навколо реального те, що відчуває серце. Від серця йде справжнє мистецтво, і тільки воно здатне зачепити інші серця.